Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему. Орхідейка відцвіла, що робити з нею далі? І як правильно обрізати цвітоносики після того, як орхідейка відцвіла. Дивіться, дівчатка, я, якщо чесно, цвітоносики обрізаю в самому низу біля основи орхідейки, тільки в тому випадку, якщо орхідейка під час цвітіння витратила багато сил і виглядає вона досить виснаженою. В такому випадку я обрізаю цвітоносик біля самої основи орхідейки, а це ось тут. Бачите, ось тут я зрізаю. У всіх інших випадках я обрізаю цвітоносики, де закінчується цвітіння, до першої сплячої бруньки. Ось бачите, наприклад, так як в даному випадку, ця орхідейка в мене більше року. Мені її подарували на день народження, вона ще навіть не пересаджена. Зараз покажу вам її шикарну кореневу систему. Ось, дівчатка, так. Тому не потрібно боятися магазинного ґрунту. Ось бачите, орхідейка чудово себе в ньому почуває, тільки потрібно правильно її поливати. А в попередньому відео, якщо ви дивилися, я чудово там пояснила, як правильно поливати орхідейку в магазинному ґрунті, щоб вона не загнивала, а навпаки, щоб вона розвивалася і нас тішила пишним цвітінням. Тож, дівчатка, ця орхідейка у мене цвіла на два цвітоносики. Ось тут я їх обрізала, бачите? І ось тут у нас були сплячі почечки вздовж цвітоносика. Ось бачите, навіть тут є, але орхідейка, як зазвичай, я помітила, вона пробуджує перші дві. І дивіться, в моєму випадку із двох магазинних цвітоносиків мені орхідейка видала одразу три. На цих трьох квітоносиках 20 пишних квіточок, таких гарних, неймовірних. І що я, дівчатка, за ці 2 роки моїх спостережень Побачила, не можу підібрати правильних слів. Я ж за ними спостерігаю, пам'ятаю кожну, як вона цвіла з року в рік, з сезону в сезон. Тож я побачила, що орхідейка набагато пишніше цвіте вже на сформованому цвітоносі, ось як у нашому випадку, і коли вона пробуджує бруньку, ніж у випадку, коли вона випускає повністю новий цвітоносик, основний, тоді вона може процвісти, ну, наприклад, для прикладу візьмемо, що це орхідейка випустила основний цвітоносик, і вона може процвісти на ось таку кількість квіточок. Ну, 6-8. А дивіться, орхідейка з пробуджених почечок процвіла ось на таку кількість квіточок. А все тому, що цвітоносик вже сформований, і орхідейка всі сили, які б витратила на основний цвітоносик, витрачає на закладання вже бутонів. Тому що скільки потрібно часу орхідейці, щоб спочатку закласти цей цвітоносик новенький, потім сили потрібно, щоб його вигнати до ось такої приблизно висоти, і потім вже сформувати бутони, і щоб бутони ці відкрити. Я приблизно так спостерігала, і приблизно їм потрібно від 2 до 3 і більше місяців, щоб випустила орхідейка повністю новий цвітоносик і відкрила першу квіточку. Так, це дуже довгий процес. А на ось таких зрізаних цвітоносиках, коли орхідейка пробуджує сплячу бруньку, потрібно набагато менше часу, приблизно від місяця до півтора. Ось, тому я не люблю зрізати цвітоносики біля самої основи. Ще по одній причині, чому це я не роблю, навіть якщо орхідейка не випускає цвітоносик, вона завжди може випустити нам з пробудженої почки діточку. Так, дівчатка, дивіться, як в моєму випадку. Це орхідейка Нарбони. Я також її недавно пересадила. І, як ви бачите, залишила дуже короткий цвітоносик, тому що, ну, як залишила я більший, але вона одразу пробудила після пересадки сплячу почку, вигнала вже доволі такий за 2 тижні гарний цвітонос, вже на ньому почала формувати бутони, але я його зрізала, тому що стан орхідейки, ну, Не такий, як я люблю. Я люблю, коли і корінці, і основа, коли все буяє, коли все шикарне, тому що, дівчатка, від самого стану орхідейки, від її листової маси, від її кореневої маси залежить пишність цвітіння. Так як я побачила, що ця орхідейка цвіла у мене цілий рік без відпочинку, потім я їй додала додатковий стрес пересадкою, і вона після пересадки одразу видає мені цвітоносик. Ну, це не годиться. Нехай трошки відпочине, набереться сил і, звичайно, потім нехай цвіте. Але, дивіться, я потім зрізала цей цвітоносик, і дивіться, вона мені видала на наступній брунці, вона мені видала діточку. Повірте, це, друзі, діточка, тому що цвітоносик виглядає трошки по-іншому. І мої спостереження мене не підводять, тому що був у мене вже досвід у вирощуванні діточок на цвітоносику, тому я їх дуже легко можу відрізнити. Ось, по цій причині, дівчатка, я також ще не зрізаю цвітоносики внизу біля самої основи. І ще на прикладі однієї орхідейки хочу вам показати, що ось на прикладі цієї, це орхідейка Стеленбош, чудовий каскад, який я вам недавно показувала в огляді. Це також цвітіння на пробудженій почці, на пробудженій брунці. Ось бачите, тут я обрізала, і ось тут вона випускає цвітоносик, і зовсім така невелика кількість, ну, така невелика відстань цвітоносика, і вже орхідейка почала формувати була бутони, які з часом перетворилися ось такий неймовірний каскад із 15 квітів. І, як я вже сказала, що це нам ще один доказ того, що орхідейка може не гірше процвісти з обрізаного цвітоносика попереднього цвітіння, ніж з нового основного випущеного цвітоносика. Це все мої такі дії, які я використовую до своїх орхідей у їхньому догляді.
Ділюся ними разом з вами. Можливо, нічого особливого, але дівчата в Інстаграм мене дуже просять, щоб я поділилася більш детально своїми методами. І ніби на обрізанні цвітоносиків вам пояснила, що я детальніше роблю. Ще трошки хотіла зачепити таку тему, як я підгодовую свої орхідейки після того, як вони відцвіли. Дивіться, дівчатка, нічого складного, просто вам потрібно взяти для себе, десь там занотувати в блокнотику або ще десь, що для неквітучих орхідей ми використовуємо добрива з високим вмістом азоту. А вже для квітучих, після того, як, наприклад, орхідейка довгий час не цвіте, і ми її хочемо стимулювати на цвітіння, або якщо вже орхідейка випустила цвітоносик, ми тоді підгодовуємо орхідейку з високим вмістом фосфору та калію. Дивіться, це, наприклад, дуже люблю ось цей препарат. Це вже для квітучих орхідей, тому що тут високий вміст фосфору та калію. Я завжди дівчаткам кажу, що коли ви йдете в магазин, коли шукаєте добрива для орхідей, нічого складного нема, просто звертайте увагу на склад. Дивіться, N – це азот, P – це фосфор і К – це калій. Бачите, тут високий відсоток фосфору та калій, тому це добриво підходить вже для квітучих орхідей або для тих орхідей, які вже випустили цвітоносик і які ми хочемо збагатити, надати якнайбільше поживних речовин для того, щоб у орхідейки були сили для закладання бутонів та пишного цвітіння. Що я <laughs> ще забула, здогадуюся, що хотіла вам сказати. Наприклад, я, нехай зараз в мене буде летіти купа хейту, що я раджу вам щось некорисне, але нехай це буде так, але я завжди ділюся з вами тільки тим, що роблю я. Я, наприклад, підгодовую свої орхідейки навіть в квітучому стані. Вони в мене чудово цвітуть. Ось ця, наприклад, орхідейка цвіте в мене вже більше 2 місяців. Ось ця Стеленбош також цвіте приблизно 3 місяці і жодну квітку вони не скинули, жодний бутон, як ви бачите, всі тут живі. Нікого тут скинутого немає, відсушеного, нічого, нічого. Дивіться, беру ось таке добриво, де є Одинаковий вміст, бачите, 20, 20, 20 фосфору, азоту та калію, або ось таке для квітучих, але беру в половину менше дозування, ніж вказано виробником на етикетці, на упакуванні. І тут головне не робити передозування, і тоді все буде добре. Як я вже сказала, для неквітучих використовуємо добриво з високим вмістом азоту. Я його, наприклад, в спеціальних таких добривах для орхідей знайти не можу, щоб був саме високий вміст азоту, тому знайшла ось такий для декоративно-лиственних, також чудово підходить. Просто беру менше дозування і орхідейки чудово себе почувають. Ще одну відкрила для себе дуже чудовий препарат, це, дівчатка, біоглобін. Хто також спостерігає за мною в Інстаграм, я ділилася навіть виробником, ну, навіть продавцем, у кого замовляла. Це, дівчатка, чудовий такий препарат, регулятор росту і розвитку рослин. Ось так біоглобін пише на ньому. Перед використанням збовтувати 2 грами на літр води. Заходите на сайт, вбиваєте в пошуку біоглобін, вивчаєте всю інформацію, тому що <laughs> говорити дуже-дуже можна про препарати багато, де зніму окремо відео. В моєму випадку, так як я люблю оприскувати орхідейки, він чудово зараз підходить, так як орхідейки в мене у активному рості. Я люблю ще свої орхідейки оприскувати, чудово розвожу на літр води 2 мг ось цього препарату і по листу їх оприскую. Супер, дівчатка, результат. Підкормлюю я орхідейки через полив. Один полив з добривом, наступний полив там через 2 чи 3 тижні, як вони у вас по мірі просихають, тому що, дівчатка, поливайте завжди свої орхідейки по мірі просихання ґрунту і корінчиків. Орієнтуйтеся завжди по корінчиках. Якщо корінчики темно-зеленого кольору, залиште ще на декілька днів, тоді поливати не потрібно. Якщо вони вже такого сіруватого кольору, тоді, звичайно, їх поливайте, давайте їм різні такі вкусняшки у вигляді добрив, вони вам тільки подякують за це, тільки не перегодовуйте, тому що надмірна Надмірна концентрація добрив також погано впливає на розвиток та стан ваших орхідей. Все, дівчатка, на сьогодні буду закінчувати. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково натискайте на дзвіночок, тому що, щоб отримувати сповіщення про вихід мого нового відео. В нових відео я буду старатися розповідати все більше і більше інформації, тому, хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім вам бажаю здорових та пишних орхідей. Бувайте!